Вітаю! Друга частина проходження гри Гаррі Поттер і Філософський камінь. В першу чергу, звичайно, цікаво, де, ну, що означає ця решітка. Ну і, звичайно, всі догадуються, що там.
Не подходи к этому коридору, тебе там делать нечего.
Думаю, ті, хто бачили фільм і тим більше читали книжку, знають, хто там за дверима. Ну, отже, йдемо на перший урок. Як казали в попередньому відео, краще не запізнюватися.
Привет, Гарри! Это я, Гермиона Грейнджер. Помнишь, мы познакомились в Хогвартском экспрессе? Кабинет защиты от злых сил находится за этой дверью. Иди за мной.
Іду, іду.
Я профессор Квиррелл. Сегодня вы научитесь защищаться от темной магии при помощи заклинания Флипендо. Это символ заклинания Флипендо. Нажмите кнопку мыши, обведите контур и затем отпустите ее.
Ну, завдання. Суть досить проста, поки не вийшов час заповнювати контур. Нормальний метод вивчення заклять. Прохідний бал — це на скільки відсотків заповнено. Якщо воно сходить за лінії, то обривається частинка.
5 баллов факультету
Всього буде 4 етапи. Зараз наступний. Швидший, треба ще й більший прохідний бал. Да. Гра, звичайно, дитяча. 12 з плюсом, якщо не помиляюся. Але при цьому тут багато моментів, які навіть дорослим складні. Ось це якраз є такий.
Факультет, набравший больше всего очков к концу года, выиграет кубок школы. 10 баллов факультету Гриффиндор. Попробуйте еще раз, мистер Поттер.
Та, будь ласка. Так, вже 80. Не впевнений, що набрав, але головне — це пройти перший етап. А наступні вже не обов'язкові.
Прекрасно, мистер Поттер. 15 баллов факультету Гриффиндор. А теперь Попробуйте быстрее, мистер Поттер.
95%. Найбільший прохідний бал. І, відповідно, найважче це зробити. Ну, думаю, я вклався.
Прекрасно, мистер Поттер. Образцовое заклинание. 20 баллов факультету Гриффиндор.
Вважайте, що я зробив восьме диво комп'ютерного світу.
Теперь вам предстоит потренироваться в сотворении заклинания Флипендо. Следуйте за мной, мистер Поттер. Чтобы навести заклинание на цель, нажмите и удерживайте кнопку мыши. Чтобы сотворить заклинание, опустите кнопку. Воздействуйте за заклинанием на эту бочку.
Суть закляття, воно щось, як бачимо, штовхає. До речі, перша частина проходження через технічні проблеми була без моїх коментарів, тому доведеться надолужити. Отже,
Воздействуйте на выключатель заклинанием Флипендо, и дверь откроется.
як бачимо, я вирішив пройти досить стару гру і до того ж дитячу.
Заклинанием Флипендо на самые разные предметы.
Ну, як я сказав, тут є деякі досить важливі моменти, та й по степені цікавості і самому процесу вона, по-моєму, універсальна, підійде для будь-якого віку.
Например, на этот...
Як бачимо, нову можливість вивчає, і поки Гаррі користується своїми першими магічними знаннями, я продовжу. Гра, як бачимо, досить стара, 16-бітна графіка, обличчя персонажів нерухомі. Скажу тільки, що тут, що, звичайно, вже вийшла досить давно. Якщо я не помиляюся, через рік після цієї гри гра за другим фільмом «Harry Поттер і таємна кімната».
А теперь вам нужно собрать звезды. Я встречу вас попозже.
Паралельно з проходженням цієї гри я буду пояснювати, чим ця гра краща за другу частину, адже всі недоліки цієї гри були виправлені, практично всі, які можна було виправити на той час. Наприклад, бачимо, що графіка трішки розмита. В другій частині це підправили. Додали анімацію персонажів. Плюс, ну, кращу набагато. Як бачимо, тут Гаррі досить мовчазний.
Безголовый Ник.
Ну, принаймні, каже закляття, і в парочці роликів він хоч щось каже.
Гриффиндор. Книга сохранения игры.
Нормально.
Когда ты ее коснешься, игра будет сохранена. Если ты потеряешь все силы, тебе придется продолжить игру с этого места.
Ну,
Еще сохраненную игру можно загрузить из главного меню.
в цілому обучалка для дітей. Ну, тут в цілому ясно. Майже, от як, наприклад, в «Обитель зла» сохран з допомогою друкарської машинки. Тільки тут не потрібно шукати печатну ленту. Тут просто підходиш до книги і все. Починаєш з цього місця. І так проходиш. Я зупинився на анімації персонажів. В них будуть рухатись роти і моргати очі. Також вони будуть не настільки піксельними, з легенькими квадратиками ніби. Якщо вас зацікавить, чому я взявся за проходження дитячої гри, ну, кому не хочеться, як кажуть, тряхнуть старіною. Ще раз пройти класичну дитячу гру, ще й показати її іншим. Тим більше я казав, що вона універсальна, з цікавими моментами. Отже, а тепер до сюжету. Порівняння з другою частиною я буду наводити, але це не означає, що варто перейти зразу до другої частини і не проходити цю.
Препятствие в сторону, воздействуйте на него заклинанием Флипенда.
Ну, в цілому Гаррі не дурний, це й не треба казати всюди, де є символ спіральки, використовувати це. До речі, тут класна форма приціла. Оці зірочки. Але є недолік в порівнянні з другою частиною. Тут, як і в іграх «Обитель зла», щоб вистрілити, потрібно цілитися, і ти ще й не можеш рухатись. В наступній грі, звичайно, потрібно також цілитись, але при цьому можна буде рухатись. Вільно ходити, і трішки краща анімація буде, як він паличкою користується.
Штовхаємо і шукаємо далі. Як бачимо, тут були зірки. Ось ще одна. Щодо зірок. Якщо зібрати всі зірки, то буде... то отримаєш додаткові 20 балів до тих, що вже отримав. Але сильно старатися над балами не рекомендую тим, хто не хоче. Ось. Як би не було, конкуренти завжди попереду. Не знаю, наскільки треба викластись. Переходимо. Тут потрібно над містками. Ось. Тут потрібно стандартний момент перейти через прірву. Як на дітей, я впевнений, досить страшнувато виглядає це все чорна безодня з синім світлом. Кошмар, нічого не скажеш. Гаррі, звичайно, хана, якщо він пройде. Але, ну, як бачимо. Але, помітьте, в цій грі ні разу не сказано, що Гаррі при цьому помирає. Гаррі втрачає свідомість. Ну, наскільки я пам'ятаю, в другій частині так і кажеться. В другій частині збереглося і ці клавіші, ці баняки з горохом, горішки на будь-який смак. Дитяча закуска для суворих екстремалів. Що тобі попадеться? Шоколадка, м'ятний льодяник, чи вушна сірка. Коротше, треба бути готовим до всього. В наступній частині гри з'являться контрольні точки, і не обов'язково вже підходити щоразу до цієї триклятої книги. В цілому, графіка гри, я би сказав, досить мальовнича. Ці блакитні вікна, атмосфера древнього замку. Романтика, нічого не скажеш. Досить непогано. І всі ці загадки тут є, таємні кімнати, а не тільки та, в якій вже 1000 років сиділа змія, перегодована древніми магічними стероїдами. А тепер...
Спокійно чекаємо. Переходимо. Чути страшнуватий смішок. Варто відзначити, система навчання непогана. Поєднує з собою магічну науку, практику і фізкультуру. Поки що не будемо активовувати. Перелітаємо. Гаррі хапається. Прямо як 11-річна Лара Крофт. Відкриваємо. Проходимо далі. І скоро інтрижка. Перший ворог в грі. Рівень насильства, звичайно, тут маленький. Вбити ворога не можна, можна тільки вирубати.
Мистер Поттер, это гномы. Они обожают пакостить юным волшебникам. Чтобы завершить тренировку, оглушите их заклинанием. Гномы очень шустрые и могут причинить много неприятностей.
Да. По-простому гноми страждають клептоманією. Вони вирубують. Якщо вони підійдуть, вони вкрадуть. З нього вилетить кілька горішків. І вони їх підберуть. В наступній частині гри гноми можуть отямитися, але після удара горішки з них випадять, всі, які вони забрали. В цій же частині все втрачається. І в наступній частині в них будуть нірки. Вони з них не виходитимуть. Просто коли вирубав, він їх бере за ногу і запускає всередину. Гном зникає і чути його крики і смішні звуки, як на нього купа металевих предметів падає. І відлітає кілька монеток. Ой, тобто бобів. На будь-який смак.
Поздравляю, мистер Поттер, тренировка закончена. Вы собрали все звезды. 20 баллов факультету Гриффиндор. Теперь поспешите на урок полета.
В гостиной своего факультета Гарри, Рон и Гермиона вспоминали первые дни учебы в Хогвартсе и обсуждали недавнюю попытку ограбления банка Гринготтс. Правда, долго поговорить им не удалось. Гарри и его друзья должны были идти на свой первый урок полета на метлах. Полет преподавала мадам Трюк.
Як бачимо, в цій грі, до речі, не потрібно проводити ніяких маніпуляцій з мишкою, щоб виконати закляття, крім утримувати кнопку і наводити.
Инструкцию комплект. Предстоит пролететь через эти волшебные кольца.
Автоматично на відведених предметах з'являється символ. Всього буде
Метлой управляют при помощи клавиш со стрелками.
5 заклять, включаючи те, що ми вивчили.
С помощью клавиш увеличения и уменьшения скорости можно изменять скорость полета.
Досить цікаво.
Готовы, Поттер? Старт по свистку.
Досить цікаво. Вперед, якщо тиснути, то він буде підніматись вверх. По-любому він буде рухатись вперед. Вниз, то він буде,
Сделаем кольца поменьше.
як би сказати, опускатись. Трішки важко коментувати, одночасно виконуючи все це. І тут потрібно знайти карточку. До речі, на відміну від наступної гри, тут не можна повертатися до попередніх локацій. То тільки один шанс на знаходження цих проклятущих карточок.
А теперь повыше.
Но зато відкриється бонус. Карточка, яку я попрошу в коментарях до відео не називати, яка іменно.
Осторожно!
Секретна. Для цього потрібно... Боби нам не обов'язкові. Для цього потрібно виконати ряд... Господи, що я кажу? Знайти 24 карточки. А це призова 25.
Осторожно летать!
Потім потрібно набрати 250 цукерок. При цьому регулярно віддавати близнюкам з попереднього проходження. І перемогти того, кого не можна називати, або точніше того, кого ми всі добре знаємо.
За лучший счет ваш факультет получит дополнительные баллы.
Угу. Не, нормально літаю.
Теперь кольца будут двигаться.
Всі тут навряд чи хтось збирав. По-любому тут можна повернутися через меню в цю обучалку. Тут є додаткова функція.
Так. Шукаю. Прекрасно.
Великолепно, мистер Поттер! 15 баллов факультету Гриффиндор. Поздравляю! С 1867 года вы единственный ученик, сумевший найти тайную комнату. Вы можете потренироваться в любое время, выбрав соответствующий пункт в главном меню.
Ну, як я вже казав.
Вам пора на урок заклинаний.
До речі, пропускати відео в цій грі не можна, на відміну від другої також.
Всего хорошего, мистер Поттер.
Ну, як бачимо, тут все-таки досить цікаво все проходить. Тепер ще один урок заклять, який вже буде в іншому відео. Вже наперед кажу, буде вивчено два закляття підряд. Так що обов'язково рекомендую подивитися. Дякую за увагу, підписуйтесь, підтримуйте відео. Все-таки я старався і сподіваюся, ви були раді оцінити. Дякую за увагу.